Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як приготувати дуже смачні і соковиті ніжки індички з чорносливом та яблуком. Ви будете здивовані, наскільки цей простий рецепт може перетворити звичне м'ясо на справжній кулінарний шедевр. Для початку нам потрібно замаринувати ніжки індички. Для цього нам знадобиться одне кисле яблуко, бажано антоновка, та один апельсин. Якщо немає апельсину, можна використовувати жмух від апельсину. Шматуйте яблуко та апельсин на маленькі шматочки. Змішуйте фрукти разом, намагаючись зберегти весь сік. Потім соліть і перчіть індичу ногу за смаком. На столі розстеліть великий шматок харчової плівки. Викладіть половину фруктової суміші на плівку, потім покладіть ніжку індички і зверху додайте іншу половину фруктів. Плотно загорніть індичку в плівку і помістіть у холодильник на ніч, а краще на добу, якщо дозволяє час. Коли індичка промаринувалася, ми приготуємо її до запікання. Для цього нам знадобиться фольга та начинка. Для топінгу можна використовувати різні інгредієнти, але ми готуватимемо класичний варіант із чорносливом. Нам знадобиться десять штук чорносливу та дві-чотири столові ложки соку чорної смородини. Якщо у вас немає соку, можна використовувати протерту смородину, злегка розведену водою. Також беремо одну чайну ложку меду, одну гілочку розмарину, одне солодке яблуко та одну червону цибулину. Виймаємо індичу ногу з маринаду, видаляючи фруктову суміш. Викладаємо ніжку на лист фольги, обильно змащуємо соком чорної смородини. По боках розташовуємо чорнослив. Загортаємо ногу у фольгу таким чином, щоб можна було її легко відкрити під кінець приготування. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. Якщо ніжка велика, час можна збільшити до однієї години п'ятнадцять хвилин. Після цього відкрийте фольгу і за допомогою кулінарної кисті змастіть ногу медом. Якщо використовуєте протерту смородину, просто відкрийте фольгу, нічим не змащуючи. Навколо ніжки викладіть нарізану червону цибулю та яблуко, розрізані на чверті. На саму ногу зверху покладіть гілочку розмарину. Залиште ногу розкритою і запікайте ще п'ятнадцять хвилин, збільшивши температуру до двохсот градусів. Ось і все, наші соковиті ніжки індички з чорносливом та яблуком готові. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного!